Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та й недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча війку коротила. Ой, понесли конвалію у велику залу, забрала її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а та музика конвалії бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Та й промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замокла байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, колись моя пано колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.